Як правильно користуватися електрогенераторами, пояснюють прикарпатські надзвичайники.
В його роботі виділяються відповідно вуглекислотні і С О два гази, які є дуже небезпечними для діяльності людини.
На Івано-Франківщині стартував чемпіонат України з боксу.
Він є відбірковим для всіх спортсменів, які будуть приймати участь в турнірі, вже які будуть відбиратись на Олімпійські ігри.
У Івано-Франківську відбувся перший в Україні показ комедії «Коза Ностра. Мама їде».
Це вже не про жінку, яка їде від безнадії, а жінку, яка сильна.
Найголовніше правило безпеки поводження з електрогенератором – потрібно розмістити його на відкритому просторі, каже заступник начальника першої пожежно-рятувальної частини Андрій Шевчук.
В приміщенні він не може встановлюватися. Ну і тим більше у підвальному це
У приміщенні генератор можливо встановити лише за умови обладнання до нього сертифікованої системи газовідведення.
Мінімальна відстань, де може розташовуватися генератор на відкритій території, це є шість метрів від вхідних дверей, від вікон. Генератор – це є прилад, який має двигун внутрішнього згорання. Зрозуміло, що в його роботі виділяються відповідно вуглекислотні і С О два гази, які є дуже небезпечними для діяльності людини.
При встановленні генератор потрібно заземлити. Кабелі від нього варто прокладати у коробках. Також важливо, щоб на генератор не потрапляла вода, каже Андрій Шевчук. При користуванні генератором варто не давати йому зайвих нагрузок.
Є спеціальні дроти для заземлення і штоки. Шток забивається на відстані, наприклад, два метри від генератора, орієнтовно на глибину сорок сантиметрів в чистий ґрунт. Мається на увазі, рекомендовано чистий ґрунт, не асфальт, там, не якісь бетонні е, е, частини, а в ґрунт. Відповідно, ми теж себе забезпечуємо від враження електричним струмом.
Один з ресторанів Івано-Франківська придбав два генератори. Розмістили їх на задньому дворі. Сумарна потужність цих генераторів – десять кіловат. Вирішили купити і встановити їх через часті та тривалі відключення електроенергії, розповідає керівник ресторану Юрій Пицюк.
Один він працює для забезпечення роботи залу, тобто освітлення, музика, кавомашина. І один, який забезпечує роботу кухні, це холодильники, також освітлення, витяжка і там електроприлади, на яких безпосередньо готують. Ми регулюємо, що включати, що не включати, тобто також ми не можемо там всі прилади включати одночасно.
Завдяки генераторам вони продовжують приймати відвідувачів і не скорочують персонал, каже Юрій Пицюк. За його словами, встановлювали і підключали генератори для ресторану електрики. Також проводили інструктаж щодо користування цими приладами. Коли немає електрики у мережі, генератори забезпечують роботу ресторану.
Ми дивимося за тим, щоб Паливо було. Дивимося за тим, щоб їх накривати, коли є, ну, псується погода, якісь опади, тобто важливо, щоб туди не попадала вода. Також важливо там паливо заливати, коли генератор не працює, тобто ми це робимо перед там, початком роботи, тобто ми стараємося залити повний бак. Не можна заливати, коли вони працюють, тому що це паливо, а від генератора може бути іскра.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Серед учасників цьогорічного чемпіонату України з боксу є призери світових змагань, зокрема Олімпійських ігор. Усього на турнір приїхали двісті спортсменів. Прикарпаття представлятиме боксер зі Снятина Ашот Кочарян. Місяць тому він здобув титул чемпіона України з боксу серед чоловіків до двадцяти двох років. До турніру, каже, готувався старанно. На рингу зустрінеться зі спортсменом із Запоріжжя.
Умови непрості, само собою. То світла нема, то тривоги, то постійно кіпіш якийсь. Виїжджали в Німеччину на турнір міжнародний, там бойова практика, непогано. Потім перед цією Україною були збори двохтижневі, теж непогано попрацювали. Настрій бойовий, тільки перемога, по-інакшому ніяк.
Бої на турнірі проводять на двох рингах. Паралельно боксують представники різних вагових категорій. Усього таких є тринадцять. Також змагатимуться й жінки. Вони вийдуть на ринг цієї суботи. Анастасія Ковальчук на чемпіонаті представлятиме Черкаську область. Цьогоріч дівчина стала чемпіонкою Європи у ваговій категорії п'ятдесят чотири кілограми. Каже, готуватися до змагань було важко.
Мало є змог їздити на спаринги, бойової практики нема де отримувати. Змагань майже немає, немає таких підготовки тої, яка потрібна для таких чемпіонатів. Хвилювання, звісно, трішки є. Хвилювання є, щоб зробила всю свою роботу, яку маю зробити.
За підсумками змагань визначать тринадцять переможців. Вони увійдуть до складу збірної України, яка виступатиме на турнірі у Франції у дві тисячі двадцять четвертому році.
У нас на слідуючий рік, дві тисячі двадцять третій, це вже буде відбірковий рік до Олімпійських ігор буде команда. От ця команда, яка зараз проходить е, чемпіонат України, то він є відбірковим для всіх спортсменів, які будуть приймати участь в ту-, в турнірі, вже які будуть відбиратись на Олімпійські ігри.
Івано-Франківщину на чемпіонаті представляють п'ятнадцять боксерів. Зі слів голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Мирослава Карабіна, востаннє на Прикарпатті змагання такого рівня проводили майже тридцять років тому.
Сьогодні надзвичайно складно проводити змагання взагалі на території України. Східна, південна, не можемо там проводити, та й в Києві складно проводити. Тому ми взяли ці змагання провести тут, в Івано-Франківській області, щоб люди мали можливість, знаєте, в безпечних місцях проводити і тренуватися, і бути захищені від тих всіх речей, які сьогодні залітають на територію нашої держави.
Фінальні поєдинки чемпіонату України з боксу відбудуться цієї неділі четвертого грудня. Тоді ж і оберуть переможців у кожній ваговій категорії. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Учасники е, працюють в підгрупах невеличких, так, і кожен наносить свої ініціали сюди і утворюють такі мозаїки, таку мозаїку.
Таку мозаїку намалювали учасники тренінгу на одному із занять. Тренерка Яна Мороз пояснює, це один із компонентів арт-терапії. Таку вправу вони застосовують для навчання освітян, які ті потім пропрацьовують разом із дітьми внутрішньо переміщених осіб.
Сенс ще методології в тому, що в кожному занятті є три етапи, тобто це гра, творчість і рух. Тобто тренінг називається «Рух, ігри, спорт та креативність». Тобто у нас включаються психосоціальні заняття, де проявляються також фізичні якісь якості, тобто це вправи якісь рухливі на командотворення, згуртованість, так, є арт-терапія.
Яна Смелянська – організаторка заходу. Вона розповідає, що аналогічні тренінги їхня організація проводить в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку локалізувалися у Сєвєродонецьку та Маріуполі, а з березня дві тисячі двадцять другого року переїхали до Івано-Франківська. За її словами, саме на заході країни зараз зосереджена найбільша кількість внутрішньо переміщених дітей.
Наші тренінги вже пройшли більше дев'яноста п'яти освітян, тобто ми працюємо із навчальними закладами, із школами. Ми навчаємо фахівців із школ, тобто, ну, частіше за все це або вчитель фізкультури, психолог, соціальний педагог, які проводять ці заняття. Також ми зараз по Івано-Франківській області облаштовуємо десять Child Friendly Space. Це безпечний простір для, для дитини, в якому дитина почувається безпечно, в яко-, в якому із дитиною займаються.
Учасник заходу Максим Бунегін каже, що працює за цією методикою з дві тисячі сімнадцятого року. Чоловік керував вищим професійним училищем номер дев'яносто чотири в Лисичанську. Зараз проживає у Хмельницькому і продовжує працювати освітянином дистанційно.
Ми побачили буквально через декілька місяців, як це вплинуло на згуртованість і вообще на дітей, які навчались в нашому навчальному закладі. Вони стали більш спокійними, більш згуртованими, вони почали допомагати друг другу, вони почали розуміти, що тільки разом вони зможуть чогось достичь і зробити гарне.
Сьогодні на Прикарпатті минув останній день тренінгу. Заняття провели для дев'яноста п'яти освітян з п'ятдесяти навчальних закладів. Христина Михайлюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
За сюжетом головна героїня фільму Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до сонячної Сицилії, щоб жити з донькою та допомагати в догляді за онуком. Та, виявляється, приїзду мами ніхто не чекав. Заслужена артистка України Ірма Вітовська каже, за сюжетом її героїня стає заробітчанкою вимушено, хоча й не їхала до Італії з такою метою.
Це вже не про жінку, яка їде від безнадії, а жінку, яка сильна. Насправді, помилково часом пишуть, що то дом, домогосподиня чи заробітчанка. Ніяк вона не заробітчанка, не буду спойлерити, в фільмі ви побачите, це абсолютно не Влада Коза, вона б ніколи не пішла на заробітчанку. І я би, по мені видно, що я нещасна, я завжди сильна і весела.
Режисером «Коза Ностра. Мама їде» став італієць Джованні Дота. За словами Ірми Вітовської, цей фільм став його першою повнометражною картиною. Зйомки української частини фільму здійснювали у Верховинському районі.
Він сказав, я ніколи не думав, що мій перший фільм буде десь, в якійсь Україні, в якихось Карпатах. Я навіть не знав, що то таке є. Ну, я зовсім людина Неаполя, неаполітанську школу тільки закінчив. Я, ну, і коли я приїхав сюди, я такий вражений, вражений, він приїхав на підготовку літом. Він так вразився цими горами, цими охайними хати, хатками, цими людьми, цією, цією кухнею. Він той банош їв ранок, вечір і обід.
Доктор медичних наук, професор, психотерапевт Михайло Пустовойт каже, гумор може допомогти українцям впоратися зі складними ситуаціями.
Українці можуть триматися, ну, за рахунок, по-перше, переконаності в тому, що ми воюємо за праве діло, а друге, от спонтанно мені прийшло, за рахунок нашої легкості і нашого певного гумору такого, яким, ну, яким, як мені зараз пригадалося, відзначалися от всі наші козаки в тих мультиплікаційних варіантах.
У широкий прокат фільм вийде першого грудня. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Найкращий результат в історії клубу. Так франківський «Ураган» характеризує свій виступ в Лізі чемпіонів УЄФА. Команда здобула дві перемоги в елітному раунді турніру і посіла підсумкову шосту позицію серед шістнадцяти кращих команд Європи. Матчі цього етапу зіграли минулого тижня в Італії. У першому поєдинку франківці перемогли господарів поля – клуб Фелдіаболі із рахунком сім чотири. Упродовж матчу було три червоні картки, два незабиті пенальті і ще три реалізовані. У підсумку одинадцять забитих м'ячів і перемога «Урагану».
Ну, дуже багато сил віддали емоційно, морально, фізично.
І взагалі той матч війшов, напевно, в історію для нашого клубу. Так, ми дуже раді, що приїхали багато болівальників з України. Це надихало нас, додавало сил. І хотілося заради них, заради всіх людей, які борять нашу країну, так само боротися на майданчику.
У другому поєдинку українська команда поступилася португальському «Спортінгу». Франківці забили фіналістам минулого розіграшу Ліги чемпіонів два голи, португальці відповіли чотирма. Футзаліст Ілля Терентьєв, який цьогоріч дебютував в Лізі чемпіонів, каже, зіграти із таким титулованим суперником – це велика честь.
Це не кожному гравцю е, вдається за свою кар'єру пограти на такому рівні.
У третьому поєдинку драконам протистояла команда Лозниця Град із Сербії. Суперник забив гол на початку гри, проте «Ураган» зумів зрівняти рахунок, а за три хвилини до завершення матчу франківці вирвали перемогу. Для української команди було принципово здобути перемогу над спортсменами із Сербії, каже гравець «Урагану» Михайло Грицина.
Звісно, у нас ми зразу настроювались на те, що ем, ну, ми просто не можемо їх відпустити, типу, що ми обов'язково потрібна перемога. Десь, десь воно, напевно, і було на першій, як то кажуть, шпальті в нас. Бо тому що ми виходили, ми билися за честь країни, ми билися за герб наш клубний, за герб нашої держави.
«Ураган» посів друге місце у своїй групі та підсумкове шосте місце серед європейських футзальних команд. Тренер франківського клубу Юрій Іванишин говорить, результатом своєї команди задоволений. За його словами, в складі «Урагану» виступали виключно українські спортсмени. Більша частина із них – це вихованці клубу. У поєдинках проти європейських команд добре зарекомендувала себе молодь «Урагану», каже Юрій Іванишин.
Ми побачили, що молоді гравці себе продемонстрували з найкращої сторони і тим самим доказали, що вони можуть претендувати на місце в основному складі. І якщо порівнюють, порівнювати минулий рік і сьогоднішній рік, то можемо констатувати, що ми значно скоротили цю відстань між українськими та португальськими командами і взагалі між українським клубом та європейським грандом.
Зараз команда готуватиметься до поєдинків чемпіонату України з футзалу. Цьогоріч, за словами тренера, клуб знову боротиметься за золоті медалі національної першості. Василь Скрипка, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.